Всім миру Божого. І наша земля на сьогоднішній день, вона просто рипить по швам. Із-за гріха земного люди, які просто відвертаються від Бога, займаються те, що взагалі ніякого відношення немає до Бога. Це матерія, це гроші, це квартири, дома, кому що. Люди просто сходять з ума. І Бог дивиться на це все. Він просто дає час, це час оцієї благодаті, коли ми можемо виправити свої помилки, прийти покаятися і дійсно стати на той шлях, який нам проклав Ісус Христос. А якщо хто думає, що відкупиться там і купить Бога, чесно, не вийде. Дьявол уже пропонував Богові все, але Бог не став на його шлях. Бог став на шляху своєму. Це на смиренності і на любові. Тому прийміть Божу любов і віддячте Богу, так як Бог віддячив нам. Всім миру Божого.